Так, увага, майбутні чемпіони.
Слухай.
Кожен з вас уже отримав карточку учасника, де ви будете записувати номера із К П.
Смотри туда.
Зараз я вам роздаю карти, які, е, за якими ви будете бігти до пунктів.
Не, не, не зараз.
Ви отримуєте карту перед початком е, старту. Ми засікаємо час, біжить два учні. Наступних двох хвилин біжать інші два учасники. Це зрозуміло? І ф- в нас тут старт, і в нас тут фініш. А ось ці карті, що я вам роздам, знаходяться від е, помітки із К П, де ви повинні у своїх е, картах учасника зазначити. Зрозуміли? Так, добре. Ну що ж, бажаю всім удачі.
Старт. ноль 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 ноль. Карту давай.
Карта ось вам, хлопці. Зорієнтуй карту. Зорієнтуй карту, так як потрібно.
О, молодець.
Зорієнт- Зорієнтував? Є розуміння в карті?
Подивився?
Так.
Где перший К П? Все, зрозуміло? п'ятнадцять секунд до старту.
Записуємо, хлопці, записуємо. Хлопці!
Мій девіз бути першим можем разом. Шариш,